Цієї ночі окупанти атакували Україну ударними безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 13 дронів «Камікадзе», один розвідувальний БПЛА та дві керовані авіаційні бомби. Військові звітують, знищено 13 повітряних цілей.
Поблизу Києва збито 12 дронів «Камікадзе». За даними ОВА, у результаті падіння уламків БПЛА виникло загоряння нежитлового будинку. Пожежу ліквідовано, попередньо без жертв. Ворог атакував дронами і Дніпропетровську область. За інформацією ОВА, у результаті падіння уламків виникла сильна пожежа. Її ліквідували без жертв.
Окупанти здійснили авіаудар керованою авіаційною бомбою поблизу Білопілля на Сумщині. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, пошкоджено цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Постраждала одна людина. Російська авіація атакувала і Херсонщину. За минулу добу відомо про 5 поранених. В Україну вже прибули бойові танки «Челенджер-2». Про це повідомляє очільник Міноборони. Озброєння нещодавно привезено з Великої Британії. Там же і навчали українських військових керувати танками. Німеччина планує збільшити військову допомогу Україні до 15 мільярдів євро. Про це свідчить внутрішній звіт Мінфіну країни-партнера, пишуть місцеві ЗМІ. Цього року виплати будуть збільшені більш ніж удвічі і перевищать суму в майже 5,5 мільярдів євро. Найближчими роками Федеративна Республіка Німеччина збирається виділити ще 8,8 мільярдів євро. За даними видання, Міноборони Німеччини отримає можливість укладати контракти на відповідну суму. Нині на це передбачено 1 мільярд євро.